Золотарівка, Луганська область. Танк рашистів Т шістдесят чотири Б В з К М Т шість з мангалом. Після підриву на міні дистанційного керування був кинутий екіпажем. Дроноводи шукають слабке місце броні Р Ф для того, щоб утилізувати танк. Знайшовши слабке місце після ураження цілі, оператори підтвердили влучання, але техніка ще не була достатньо пошкоджена, тому нашим хлопцям потрібен був інший план і інша пташка, а саме дрон з термітним боєприпасом, який точно скидує снаряд у люк на башті танку. І ми бачимо точний скид на техніку Р Ф. Вона спалахує як факел, адже заряд містить пірогенну суміш. Ця суміш практично як лава розплавляє броню. Давайте порівняємо збитки і як виглядає військова економіка в цифрах. Танк Р Ф Т шістдесят чотири Б В. Відновлення та модернізація однієї машини обходиться державі-агресору приблизно в один і два мільйона доларів. Дрон З С У «Терміт», його збірка на базі комерційного квадрокоптера з механізмом скидання та пірогенним зарядом коштує близько чотирьох-п'ятнадцяти тисяч доларів. Це і є революція на полі бою, коли вартість одного точного удару в триста разів менша, ніж вартість цілі. Друзі, якщо вам подобається такий формат, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк, а ми продовжуємо. І ось неподалік стояв ще один танк. Його наші дроноводи теж будуть утилізовувати термітом. Танк через поганий огляд заїхав у вирву та застряг. Екіпаж, ймовірно, вже покинув техніку, але це не означає, що ця броня не становить загрози на полі бою. Тому точним скидом наші оператори дронів перетворюють цього залізного звіра на факел. Згодом наслідки. Далі знищення російського танка Т вісімдесят Б М В зразка дві тисячі двадцять другого року з мангалом біля населеного пункту Філія Дніпропетровської області. Дрон робить скид та влучає у вразливе місце. Відбувається загорання зсередини. Як ми бачимо, дим валить навіть із дула танку. Дорога іграшка окупантів на звалищі історії. Робота виконана чисто. Техніка утилізована, однозначно лайк.
У Білгородській області прямо під час переміщення вдалося вразити безпілотниками дві російські установки З Р К С чотириста. Пригадую, як у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому такі установки практично безкарно били по Харкову, а тепер через розвиток Б П Л А і появу в Україні ракет російські С триста чотириста стали масово вибивати. Давайте порівняємо збитки окупантів і витрати на таку ціль. Одна пускова установка С чотириста коштує десять-п'ятнадцять мільйонів. Це лише платформа без ракет і Р Л С. Один потужний ударний дрон З С У коштує від п'ятнадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів. Отже, чи коштує дрон п'ятсот, п'ять тисяч чи п'ятдесят тисяч, це не важливо. Важливо, що він у сотні, а то й у тисячі разів дешевший, ніж ціль, яку він може знищити. Далі знищення російського З Р Г К двадцять шість Тунгуска в Херсонській області. Як ми бачимо, дрон для скидів працює по військовій машині Р Ф. Точні скиди, все в яблучко. Згодом ми можемо спостерігати наслідки та палаючий остов техніки. Срібнянське лісництво Луганської області, знищення російського М Т Л Б з мангалом. Наші дроноводи методично вражають ціль. Аж поки мангал не запрацював за призначенням. Російський мостоукладач Т М М три на базі КрАЗ двісті шістдесят біля населеного пункту Новоторецька Донецької області теж став жертвою операторів F P V. Це радянська техніка, яка вже давно не виробляється. В ідеальному стані повністю комплектний на ходу може коштувати двадцять п'ять-п'ятдесят тисяч доларів. Як ми бачимо, над технікою завис дрон і робить скиди. Та вирішальним ударом стає F P V-дрон, який залітає прямо в машину. Далі кадри знищення російської М Т Л Б з мангалом біля населеного пункту Коптево Донецької області. Як ми бачимо, броня Р Ф уже палає. Але все ж потрібно повністю утилізувати техніку. Дрон залітає прямо у відчинений люк. Просто подивіться на це видовище. Однозначно лайк.
Донецька область. Як ми бачимо, росіяни використовують і цивільний транспорт на полі бою. Проте все ж його легше утилізувати, чим важку броню. Бачимо, як палає славнозвісна буханка. Далі у нас щось схоже на трактор. Друзі, напишіть у коментарях, що це за транспорт, на вашу думку. Ну і, звичайно, російська вантажівка ЗІЛ сто тридцять один. Бачимо, як дрон вишукував слабке місце і все ж залетів у паливний бак. Дрова тепер окупанти не довезуть точно. Покровськ Донецької області. Невдалий штурм окупантів. Бачимо, як рухаються декілька одиниць техніки Р Ф. Наші дроноводи починають роботу. Зупинена М Т Л Б стає жертвою операторів F P V. Наслідки утилізації одиниці техніки на ваших екранах. Також на цьому напрямку було знищено дуже багато різноманітної техніки. Від легкових авто до мотоциклів і квадроциклів. Згодом наслідки. Полтавка Донецької області. Знову різноманіття знищеної техніки. Бойова броньована машина. Також бачимо момент ураження пункту дистанційного пілотування. Утилізація гармати Д тридцять рашистів. Танк. Ну і, звичайно, куди ж без легкових авто та квадроциклів. Саме це чіткий індикатор критичних проблем. Бронетехніки та спеціалізованих машин вже не вистачає для всіх завдань. Це не нова тактика, а симптом агонії регулярної армії, яка втратила критичну масу стандартної техніки. На полі бою легковушка – це не винахідливість, це ознака розпаду.
Ну і на завершення ступочки Донецької області Б М П два Р Ф з мангалом. Бачимо, як дрон летить до цілі і вражає її. Згодом ще один. І дорозвідкою підтверджуємо влучання і контрольний вліт. Мангал не допоміг рашистам. Друзі, а я дякую вам за вашу увагу. Бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!